Добрий день. Оце зараз ми спостерігаємо, як розвантажується вантаж, який приїхав із села Рідків. Дуже дякуємо всім. Дякуємо, дякуємо. Все буде для Збройних сил, для людей ВПО. І класно, дуже спасибі вам усім. Подивіться, оце скільки добра, скільки люди класно пожертвували. Спасибі вам усім. Крок до перемоги. Благословінь вам. З Богом.